Всім привіт! Ну що, ось наші саморобні рамочки. Ось такі саморобні рамочки виходять. Нагадую, боковушки я замовляв в Медопромі. Якість їх, ну, таке собі. <laughs> Бачите внизу як. Ну, що робить? <laughs> От. Е, верхушечки, низушечки робив сам. Ось. Отак в нас виходить. Рамочки гарненькі, хороші. Е, ну, навіть де ось таке є, я залишаю, подивлюся, як воно буде. Ну, ось, тобто дуже-дуже непогані, мені подобається. Ось, в принципі, все влаштовує. А там будемо дивитися, як бджолки е, себе будуть з ними поводити. Тобто ці рамки, нагадую, я робив з піддонів, е, обрізав е, дошку. Ось це, бачите, залишки залишаються. Вони теж підуть е, в нужну справу, багато чого з них можна робити. Оце ми будемо ще розпускати на боковушки сто сорок п'ять. Ось так, от так виходить. Ось так ось з цієї сторони гарненько, бачите? Це буде вибиратися Гофман. Гофмана будемо вибирати на фрезері саморобному, ось такому. Ось, тобто, отака справа. В принципі, робити це не важко, не складно. Наробив я поки що десь штук чотириста. Ну ось, це ось воно стоїть, починаю збирати потрошечки. Тут ще є шматочки, коротше, і там, і там, і там потрошки. Ось, тому, е, в принципі, не важко. Єдине, що, що я мог би порадити, якщо ви хочете робити рамки самостійно, а, дивіться, якщо є безкоштовний доступ до піддонів, окей. Якщо його немає і купляти дошку, в тому році ми так робили, дошку треба висушувати, і цьогорічна вартість дошки збільшилась. В минулому році, нагадаю, у нас є відео на каналі, перегляньте, як я робив рамки. Тобто собівартість однієї рамки виходила, по-моєму, чотири п'ятдесят. Ось, це з електрикою, з усім пораховано, скобами і так далі. Ну, це, звісно, дешевше, ніж купити, але на це треба витратити час. Тому, якщо у вас є час і вам подобається працювати з деревом і є на чому це все робити, можна робити самостійно рамочки. Ось. Якщо у вас на це немає часу, не заморачуйтесь, купляйте. Хоча ось на сьогоднішній день ціна однієї рамки євро-євро біля п'ятнадцяти гривень. Тобто не дешево. Якщо вам треба там сто рамок, то краще купити. Якщо вам треба багато рамок, то є смисл і самому зробити. Оце так. Працюємо.